Давайте поговоримо про те, що сталося нещодавно в Одесі. Бачимо, що це було масове наводнення, після дощів затопило Одесу, навіть є загиблі. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, яка небезпека чекає на Україну? Можливо, це навіть не буде пов'язано з обстрілами на цей тиждень.
Стосовно Одеси, я бачу, що цей потоп ще буде продовжуватись, на жаль, і я бачу, що а, цей потоп може бути ще в якихось інших містах України. Загалом ситуація полягає в тому, що природа протестує проти війни, і тому я бачу, що якісь техногенні отакі а, природні катаклізми, вони можуть бути і на території України також, не тільки на території Р Ф. Хоча ми знаємо, що, як правило, саме в Р Ф стаються ці, ці речі, але тут важливо сказати, що природа, вона не персоніфікована, вона не має точки зору, погляду, справедливості і так далі. Тобто вона просто реагує, що тут іде війна і там іде війна, тому вона карає і ту, і ту місцевість за цю війну.